За думою, дума, роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя я тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить? Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, угадає велике слово? Всі оглухли, похилились в кайданах, байдуже, ти смієшся. А я плачу, великий мій друже, а що вродить з того плачу, Богилова, брате, не заревуть в Україні вольніє гармати, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю Вкраїни. Не заріже, викохає, та й продасть в різницю москалеві. Цебто, бачиш. Лепта у довиці престолові, оттічеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться та плакати.